Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити на дуже цікаву тему, тому що під кожним відео, під кожним взагалі і моїм, і у інших блогерів ви завжди можете зустріти коментар, що люди пишуть: все ви, канадські блогери, брешете, все ви брешете, все неправда, Канада – це дно, і взагалі тут не все так радужно, і взагалі ви вдягли рожеві окуляри. Бачите, як я зараз там сонце світить, не можу, буду жмуритися, тому просто вибачте в окулярах. Все ви брешете, все це неправда, Канада дно, тут одні бомжі, ніхто нічого не платить, нічого не можна, нічого не те. Давайте з вами розбиратися. А перед тим, як почнемо, підпишіться на мій канал, щоб бути в курсі того, що відбувається. Далі буде ще цікавіше. Готую для вас дуже цікаві теми. І в кінці травня буду з вами ділитися. І також поставте лайк цьому відео, я вам дуже буду вдячна за це. Хочу з вами почати з того, що дійсно багато людей пише, що Канада – це дно, і взагалі не очікували, що така розвинена, розпіарена країна, вона може бути настільки непридатною для життя. Я не розумію, в чому взагалі люди вважають, що Канада непридатна до життя, тому що, в принципі, Канада – це чудова країна з чудовою природою. Проте для українського життя, для українських реалій Канада інша. <clears throat> Що я маю на увазі? Наші люди звикли піти в кав'ярню, <clears throat> випити кави. Наші люди звикли піти до центра міста, вдягти найкраще і погуляти. Наші люди звикли понтуватися, вибачте, але в принципі, якщо ти одразу бачиш різницю, коли хтось йде з наших людей і хтось йде з канадців. Канадці вдягаються більш простіше, наші просто інколи, просто вдягають, скажімо, все найкраще і тому подібне. Зараз ви мені спишете, це непогано, це найкраще, тому що ми доглядаємо за собою. Ми доглядаємо за собою. Це абсолютно правильно. Проте і понтуватись, і кидати понти ми теж вміємо, ми все вміємо. Тому, звичайно, якщо порівнювати канадський стиль життя, він більше призначений для того, щоб були хайки, тобто щоб люди просто ходили дуже багато пішки, дуже багато цікавого можна побачити на природі. Тобто вони взагалом інші, у них по-іншому взагалі інші пріоритети в житті. У нас все ж таки оця трохи інша культура, і так, дійсно, якщо порівнювати канадський ось такий менталітет і спосіб життя, і порівнювати наш, дійсно різний. І, звичайно, що можна сказати в цьому випадку, що для когось це дно, тому що не можна нікуди сходити. Ну, я тут не погоджуюсь, тому що навіть і наші зірки сюди приїжджають, на благодійні концерти, і дуже багато сходити є куди. Просто що потрібно їхати. Канада дуже велика і не завжди, скажімо, той же самий, я не знаю, якийсь співак приїде тут до нас до Галіфаксу, а приїде до Монреалю, тому що в Монреалі може бути більший майданчик для того, щоб приїхало більше людей і, звичайно, зібрати більше грошей. В цьому я абсолютно погоджуюсь. Проте в іншому, що тут немає куди сходити, ну, тут я не погоджуюсь. Дуже багато місць, куди можна сходити. Наші все ж таки люди звикли більше ходити до якихось ресторанчиків і тому подібного. Тут вони є, проте стиль їжі, він інший. Тому говорити, що Канада – це дно, бо тут немає куди сходити, ну, вибачте. Просто це інша країна. Але я знаю, що якщо от ми <laughs> в Торонто, в центрі, в даунтауні, там є куди сходити. І, звичайно, ми тоді не знайшли такої кухні, як ми звикли, проте ми знайшли дуже старий ресторанчик, і ми там снідали, обідали, вечеряли, і нам там дуже сподобалося. Проте знайти тут нормальну їжу можна. Стосовно їжі теж пишуть, що це дно абсолютно, що тут взагалі нічого не цей. Я задавалася питанням, навіть писала короткий ролик на Тіктоці, і, значить, що, значить, моя подружка мені розказувала стосовно їжі, і що взагалі готують канадці. Так, дійсно, Канада – це країна іммігрантів, і тут немає такого одного блюда, тому що це країна багатонаціональна, тому тут повний мікс, і тому тут свої правила, скажімо так. У нас там борщ український, там, скажімо, у нас більш однокультурна, і потім, значить, на українське вже всі інші. Значить, ми там вже з іншими народностями на своїй території, так скажімо, але в нас одна центральна кухня українська. В Канаді ж навпаки, в Канаді дуже багато, дуже багато взагалі людей, дуже багато національностей, тому тут не можна це вирізнити. Проте говорити, що тут немає куди сходити, як я вже сказала, і немає що взагалі з'їсти, це абсолютно неправда, тому що тут дійсно можна знайти, що хочеш. Від лобстера до, не знаю, лобстера, піци, що хочеш. Щоб можна і буквально у нас в місті так само відкрився вже український ресторан. Тому сходити тут є що, не розказуйте. Стосовно того, що блогери ниють, що в Канаді так погано-погано, і багато людей повертаються в Польщу. Що я можу сказати? Дійсно, повертаються в Польщу люди, які не змогли себе тут знайти. І, на жаль, як я зараз бачу, багато українців дійсно не знаходять себе в Канаді, тому що не можуть знайти роботу. В Канаді велика проблема з тим, щоби знайти саме роботу, не ту роботу, на яку ти будеш виживати, а роботу, скажімо, там плюс декілька доларів для того, щоб хоча б щось збирати, тому що оренда коштує, там коштує, там податки доплати, там ще щось, там ще щось. І дійсно може бути таке, що З фінансової точки зору можна сказати, що Канада не настільки перспективна країна для багатьох професій. Проте в Канаді дуже розвинена інша штука. В Канаді ти можеш взяти собі кредит на той самий автомобіль, на той самий будинок. Якщо ти назбираєш перший взнос, перший down payment, першу суму, в залежності від того, яка там вартість чого, то тобі, якщо ти працюєш, тобі його дадуть. Якщо ми говоримо про те, що в Україні теж можна взяти кредит, проте треба назбирати, але, як виявляється, що відсоткова ставка, вона буде трохи інша. І тут ви зараз мені скажете, от вони всі живуть в кредитах, в кредитах. Можливо, так, вони живуть в кредитах. І, можливо, ви зараз скажете, що це дно. Проте вони платять, в принципі, зі своєї зарплати, і вони абсолютно спокійно з цим живуть. Тобто, там, скажімо, за авто раз на 2 тижні платять там 200, там 220 доларів, плюс там, якщо в них, ми коли приїжджаємо сюди, в нас страховка дуже дорога, проте в них вже страховка там може бути 150 доларів, скажімо, тому що в них дуже великий стаж водіння і тому подібне. І, звичайно, що вони за це платять менше. Тому просто через те, що ми ньюкамери, і у нас немає цього рекорду, немає стажу, тому ми платимо значно більше. Тому люди говорять, що Канада – це дно, і тут все абсолютно дорого. Проте з часом, навіть от мобільний зв'язок, я вже вам про це розказувала, що мобільний зв'язок можна зменшити вартість собі, яку ви платите, ціну. Тобто ми, коли приїхали, платили по 50 доларів, мені здавалося, що це так дорого, ми коли платили 100 доларів одразу заплатити за то, потім там ще щось, потім там ще якийсь депозит, там дорого, капець, я просто приїхала, я в кінці першого року я думала, боже, я збираю манатки, коротше, і все, я валю з цієї Канади, бо мені все не подобається. Ще впливає дуже сильно, не всі переживають, на жаль, ось цей стрес, перший стрес, коли люди приїжджають, ось ці 2-3 роки, плюс нерви, те, що відбувається в Україні, плюс оце все в плюс, в плюс, плюс, і оце все впливає на те, що люди просто психологічно не витримують Канади. І це треба зрозуміти. Це не люди погані, це просто їм погано. І це треба зрозуміти. Якщо вони кажуть, що Канада погана і в Європі їм буде краще, я ніколи не пишу гидкі коментарі, що ви там, не знаю, не витримали, слабаки і тому подібне. Людині потрібно, як кажуть, риба шукає там, де глибше, а людина там, де краще. От якщо людині в Європі краще, і людина не вважає Канаду, вважає Канаду дном, і їй хочеться поїхати до Польщі, вона вважає, що там буде краще, Нехай їде. Абсолютно, я ніколи не засуджую. Проте я спробувала Польщу на собі, і я хочу сказати, що все ж таки в Канаді більше перспектив. В Канаді ти можеш стати, мені дуже ця фраза сподобається, що ти в Канаді можеш стати своїм канадцем. Не дивлячись на те, що в тебе перший паспорт, він український. І це досить вагомий момент, на який треба звертати увагу, тому що в Європі, в будь-якій країні, куди б ти не поїхав, ти все одно будеш залишатися іммігрантом. І ставлення може бути абсолютно різне, тому що я декілька разів стикалася зі ставленням не дуже хорошим. І навіть питала у людей, і люди мені розказували, та й в групи, зайдіть в будь-яку групу і подивіться, просто що люди розказують. Оцей момент, він мені дуже-дуже тут імпонує в Канаді, тому з цього приводу Канада не дно. Канада дуже толерантна країна. І мені вона насправді зайшла не з першого року. Перший рік я ходила, в мене були, я просто на цьому всьому стресі. Я дійсно перший рік навіть взагалі просто, я не знаю, якось дуже важко, він досить важко минув. Так що така ситуація, не брешуть блогери канадські, просто у кожного створюється своя ситуація, у кожного створюється своє життя, кожен знаходить свою роботу і кожен, скажімо так, спирається на свій фінансовий досвід. Це дуже важливо, тому що все ж таки ми все, ще сонце не зайшло, ми все спираємо на фінанси, тому що якщо фінанси вам плюс-мінус дозволяють платити за базові потреби в Канаді, я ще не бачила людей, які почали тут заробляти, а я бачу, що українці, я дуже радуюсь, Боже, я ніколи не хейчу, я дуже радуюсь, коли українці відкривають бізнес. Я вам ще в перших відео казала, що дайте українцям 5 років тут, і через 5 років ви бачите, скільки підприємств, скільки вони будуть працювати на себе, і скільки взагалі вони будуть заробляти. От я притримуюсь того, я дуже радію, коли люди починають заробляти, тим паче українці. І якщо українець, скажімо так, починає з якоїсь job для того, щоб отримати документи, а потім я бачу, якщо людина хоче, вона починає потроху, потроху, потроху розвиватися і мають більше і більше і більше. І це дуже круто. І я це бачу, тому не брешуть канадські блогери. Канадські блогери говорять зі свого досвіду. Канада не дно, Канада чудова країна, просто потрібно в ній розібратися. Є нюанси, які мене відверто, так скажімо, чесно, вони мене трохи дратують. Проте я розумію, що я не вправі приносити свій самовар, свій менталітет І вказувати їм, як жити. Вони жили тут дуже багато років без мене, і я тут приїхала і буду їм казати, як жити. Я намагаюся ввібрати їхній менталітет, я намагаюся ввібрати і зрозуміти, для чого і взагалі, для чого, чому вони так себе ведуть, чому так. І намагаюся розібратися з цим. Мені це дається інколи важко, інколи я можу прийти додому і, знаєте, <laughs> возмущатись голосно, проте я повозмущаюсь, подивлюся, подумаю і все одно розумію, чому так чи інакше, тому що є такий порядок в цій країні, і ми нічого з цим не зробимо. Так що, людоньки, коли ви чуєте, що Канада – це дно, ну, думайте трохи головою. Канада – це не дно. Кожен говорить зі своєї точки зору. Канада – це чудова країна, в якій потрібно навчитися жити. Ми жили в іншій країні, ми жили за інших обставин, ми виїхали з країни за інших обставин, тому я не думаю, що ми вправі говорити, що Канада – це дно. Канада – це, як я вже сказала. Підписуйтесь на мій канал, якщо у вас є що сказати на цю тему. Я дуже буду вам вдячна, що ви будете висловлювати свою думку, і ми з вами будемо спілкуватися. Гарного вам дня, всіх обняла.